Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно доглядати за афганським казаном, щоб він вам прослужив довгі роки. Взагалі, догляд за афганськими казанами і підготовка перед експлуатацією є важливими етапами для забезпечення їх тривалої роботи і належного функціонування. Ми підготували 5 основних порад, які точно вам стануть в нагоді. Отже, перша порада – тримайте казан сухим і чистим. Впевніться, що ви ретельно вимили казан перед першим використанням. Залишки їжі можуть псувати смак страви і перешкоджати випуску пари. Також мийте казан після кожного готування, використовуючи звичайний миючий засіб. Друга порада – це підготовка перед експлуатацією. Заповніть казан водою, це приблизно 2-3 літри, закрийте кришку і прокип'ятіть протягом 5-10 хвилин. Після цього спустіть пар, злийте воду і витріть казан насухо. Далі додайте десь приблизно 200 мл соняшникової олії і нарізану велику цибулю. Закрийте кришку і обжарюйте 5-10 хвилин. Після виділення пару повертайте казан під кутом в різні боки, щоб змастити всі стінки олією. Злийте вміст казана. Після цих процедур казан уже буде готовий до використання. Третя порада стосується вибору казана. Основне питання – це об'єм. Зверніть увагу, що афганські казани зазвичай мають менший об'єм, ніж заявлено, приблизно в 1,5-2 рази менше. Отже, залежно від кількості людей, для яких ви плануєте готувати, оберіть відповідний об'єм. Також враховуйте, де ви будете використовувати казан, і оберіть відповідний тип. Полірований казан буде для відкритого вогню, чорний для використання на плиті, напівполірований підходить для обох випадків або комбінований для більшого розмаху приготування. Четверта порада щодо приправ. Додавайте приправи в казан під кінець процесу готування, особливо якщо ви використовуєте високий тиск і високу температуру. Приправи розкриваються швидше в герметичному середовищі, тому додавайте їх після закінчення готування. Закрийте кришку і залишайте на декілька хвилин для просочення смаків. І остання порада стосується зберігання. Зберігати казан треба в сухому місці, без кришки, для запобігання утворення вологи та ржавчини. Можна також змастити його тонким шаром олії, щоб захистити від корозії. Ці поради допоможуть вам насолоджуватись готуванням у вашому афганському казані і зберегти його в гарному стані на тривалий час. Насолоджуйтесь смачними стравами в афганських казанах із White Smoke. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та чекайте нових відео.